Унікальні операції з протезування, перейменування вулиць та шкільні скандали. Березень 2024 року розпочався з топонімічної реформи. 13 вулиць у Чернівецькій громаді змінили свої назви. Зокрема, вулиця Академіка Вавілова тепер носить ім'я відомого державного діяча Тараса Кияка, який був відомим вченим мовознавцем, громадським та політичним діячем та співавтором Конституції України. Початок весни відзначився проведенням операцій з остеоінтеграційного протезування. Такі оперативні втручання безкоштовно проводять військовим, які втратили кінцівки під час захисту батьківщини. Запатентував унікальну методику австралійський професор. Це стало своєрідним ноу-хау у сфері медицини, адже протез кріпиться безпосередньо до кістки. Впровадження такої методології дає надію на повернення до нормального життя іншим українським захисникам, які отримують поранення та ампутації.
Дуже багато уваги приділяється м'яким тканинам, що є найважливішим при цьому методі. І видно перспективу для цих пацієнтів, і віриться, що вони вже через місяць, через півтора вже будуть ходити своїми ногами.
Гучний скандал за участі поліцейської сколихнув Чернівці в березні 2024 року. Під час розмови з дітьми в гімназії номер 5 ювеніальна поліцейська принижувала школярів.
Говориш, як горохом об стінку. Ставай, тобі не дозволяла. Далі тупим чи починаємо думати головою? Колективна відповідальність – це чудесна штука. Не дійшло до одного, скинули всі, дійшло до всіх.
Понад сотня батьків просили звільнити директора школи, бо ж саме за її мовчазної згоди відбулося спілкування правоохоронниці з учнями 8 та 5 класів.
Прийшла якась тьотя, сказали, що це поліція. Хоча це не була поліція. Кажу, а що не поліція? Тому що вона була одягнута в звичайних речах. Почала питатися у нас правила з української мови. Хтось з дітей не знав правил з української мови, присідали, стояли в планці. Хлопчик у класі стояв у планці, п'ятий клас, 10 років. І вже не міг стояти 7 хвилин, до речі, в планці треба було простояти. І вона йому з ноги дала по животу. Його брат розплакався, а у його брата цукор. Цукор впав.
Невдовзі у Чернівцях завершили розслідування щодо ювеніальної поліцейської. В поліції цю співробітницю вирішили залишити, обмежившись доганою. Натомість директорку гімназії відсторонили від роботи. Оригінально збирали донати чернівчани і у березні. В центрі міста відбувся гараж-сейл, на якому робили тату за донат, продавали платівки, книги та одяг. За лоти організатори вилучили понад 200 тисяч гривень для військових.
Почали ми це робити в під'їзді біля нашого кафе. От, ідея з гараж-сейлом, в принципі, глобально не нова. От, це люди приносять старі речі, продають. Просто час такий, що ці гроші на благодійність.
Всю виручку організатори спрямували на аптечки для військових в благодійний фонд «Волонтерський рух Буковини».
У березні в останній шлях на Буковині провели 31 військового. За вільне майбутнє України своє життя віддали солдат Максим Кириленко, старший сержант Василь Кирилюк, штаб-сержант Віктор Ковальчук, солдати Ігор Кміта, Іван Петруник та Іван Пилипик. Останню шану віддали загиблим на війні солдатам Григорію Крічуну, Андрію Малованюку, Олександру Сторонському, Іону Олару, Івану Адамчуку, Андріану Поліску та Сергію Шевченку. Попрощались також зі старшим солдатом Русланом Гаврилюком, солдатом Ярославом Климом, молодшим сержантом Русланом Івасюком, солдатами Дмитром Климом, Олексієм Гавриліним, Макаром Цурцуманом, Олександром Мецканюком та Михайлом Голодніковим. На війні проти російських окупантів в березні 2024 року Буковина також втратила солдата Василя Коваля, полковника Сергія Допіряка, солдата Дмитра Іліку, сержантів Дмитра Ткачука та Дмитра Бідняка, молодшого сержанта Івана Романюка, солдата Юрія Сливчука, молодших сержантів Євгена Волощука, Дмитра Дущака, солдата Віктора Борецького. Вічна пам'ять та слава героям! У березні у Чернівцях 2 дні поспіль тривав показ документальних стрічок про життя та буденність 107-ї бригади Сил територіальної оборони, де несуть службу буковинці. Автори кінострічки зауважують, герої цього фільму – це справжні герої і в житті, які щоденно ризикують заради вільного майбутнього.
Найулюбленіший фрагмент із цього фільму, ну, це, мабуть, така найбільш мотиваційна частина стрічки, яка знаходиться буквально там в кінці, коли люди розповідають, заради чого і заради кого вони пішли воювати і відстоювати українську незалежність і суверенітет.
Зараз ми пишемо історію, і нам випала честь зафіксувати її у фільмі. І в майбутньому наші нащадки зможуть побачити, як ми колись боролися, якою ціною за свою незалежність. Діти вивчають зараз за підручниками про козаків лише там з малюнків. У нас є можливість зняти про це фільм і показати його майбутнім поколінням.
Відзначились буковинці і у спорті. Наші атлети вибороли переможні місця на чемпіонаті України з греплінгу, який відбувався в Одесі. У місті на березі Чорного моря Буковину представляло понад 70 професійних спортсменів, які здобули призові загальнокомандні місця одразу у трьох розділах.
Я пролежала у лікарів хвилин 20, мені пропонували обезбол, уколи і так далі, але я відмовлялась. І в цей же день, вже коли ми були в номері, то нас тренер настроїв і сказав, що наступний день ми маємо вийти і перемогти. На другий день я настроїлась, вирішила, що я маю це зробити, що я маю здобути перше місце, вийшла настроєна І задушила суперницю.
Я здобув по ноугі розділу перше місце, в гі друге місце. Вони для мене були дуже складні, бо це перші змагання мої на такому рівні.
Запам'ятався березень і тим, що на Буковині запрацювала експертна рада уповноваженого з прав людини. 13 представників спільно виявляють болючі точки щодо порушення прав людини та координують відповідальних осіб задля їх вирішення.